Сьогодні особливий день. Сьогодні день, коли ми будемо брати участь у вечері Господній. Слово Боже каже, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Через вечерю Господню проповідується Євангеліє, коли пояснюються її складові. І ці складові вечері Господньої вказують на те, що Бог прийшов у людському тілі, приніс себе жертву за нас і воскрес. Має прийти і знову має прийти, щоб заснувати своє царство. Царство на землі, в якому будуть жити його діти. Господь воскрес, і в ньому ми маємо так само воскресіння. І сьогодні ми будемо говорити про воскресіння. Ми будемо читати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Івана, в 5 розділі, з 24 по 30 вірш. Євангеліє від Івана, 5 розділ, з 24 по 30 вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують. І повиходять ті, що чинили добро на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. Я нічого не можу робити сам від себе, як я чую, суджу. І мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Темою цих віршів є Воскресіння. Господь нас навчає, що всі люди, спасенні і неспасенні, воскреснуть з мертвих, буквально, фізично. Але тільки спасенні люди воскреснуть для життя вічного. Неспасенні воскреснуть для суду і вічної кари. Так само ці вірші доводять, що Ісус Христос є Бог, бо має життя у собі, щоб воскрешати і чинити суд. Аж Господь воскрешає, Він є життя. Так само Він і чинить суд.
Ісус дає життя всякому, кому захоче. Люди, які приймають це життя в Слові, називаються тими, які слухають Слово Євангелії і вірують в Отця і Сина. Це 24-й вірш. У цьому вірші наш Господь нас навчає про умови, які потрібно виконати, що залежить від нас, щоб отримати життя вічне. Слухати Слово мого, каже Господь. Що це значить? Читати, наповнювати свій розум і серце словами Ісуса, Його навчанням, як потрібно жити, як поступати зі своїми ближніми, закони, на яких побудований світ. І найголовніше, який Він є наш Господь. Слово Боже нас навчає, хто Він є. І знаючи це, хто Він є, ми знаємо, як правильно себе поводити з Творцем всього. Тоді ми будемо розуміти, для чого ми створені. Тоді ніхто нас не зможе звести, ніхто нас не зможе обманути, бо ми будемо розуміти, куди ми йдемо, що ми робимо, для чого ми робимо в кожній сфері нашого життя. І друга умова – це вірити в Ісуса. Знати все це – це ще дуже мало. Це недостатньо. Вірити – це значить виконувати все, що ми знаємо. В Якова 4 розділі, 17 вірші сказані такі слова. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. І коли ми це виконуємо, Господь на основі своєї смерті і пролитої крові за наш гріх дарує нам життя вічне, відроджує у нас нову духовну сутність за образом своїм. Слово Боже каже, що той, хто виконав ті умови, він перейшов від смерті в життя. Життя ми отримуємо в теперішньому часі. Коли ми повірили, коли ми виконуємо, живемо вірою в нашого Господа, ми отримуємо життя відразу. Народжені від Бога вже духовно воскресли, але нас ще чекає майбутнє воскресіння. Це воскресіння фізичне в тілах. Апостол Іван каже, 3 розділ, 2 вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Це наші серця дає надію. Це нас підбадьорює.
Ісус має життя в собі, суд належить йому. У вірші 25 мова йдеться про мертвих духовно. У вірші 29 йдеться про воскресіння всіх померлих. І Біблія нас навчає про три види смерті. Це є духовна смерть, яка сталася з Адамом. Хоч він фізично зовні відразу нічого не змінилося, але Адам духовно помер. Це вказано в першій книзі Мойсея. Фізична смерть, бо всім належить померти. Потім суд, каже Слово Боже. І ми знаємо, і ми бачимо, що час нашого тіла на тій землі закінчиться. І ми роз'єднаємося з нею. Хто це хоче приймати, хто це не хоче приймати. Але є факт. І третя смерть – це є вічна смерть. Це дехто хоче сказати, що от я живу в тілі, потім темнота. Але ні. Смерть буде тривати вічно. Ми не знаємо, як це, що це, але Слово Боже каже, що це є страшні речі. Слово Боже каже, ті, що чинили добро, повиходять на воскресення життя. А котрі зло чинили, на воскресення суду. Господь не вчив оправданню по виконанню добрих вчинків. Але якщо ми почитаємо Івана 6 розділ, коли народ підійшов до Ісуса Христа, вони сказали, це 6 розділ, 28-29 вірш. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Тому, згідно слів Ісуса, діло Боже – це жити вірою Ісуса Христа, і тільки тоді сам Бог дає нам нову духовну природу, змінює нашу середину, наше єство Духом Святим. І після того тільки нам властиві добрі вчинки. Яків каже в другому розділі 26 вірші, бо як тіло без духа мертво, так і віра без діл мертва. Спасіння ми отримуємо вірою в Христа, але добрими вчинками або виконанням того, що нам заповів Ісус, ми зрощуємо нашу віру.
І навпаки, коли ми байдужі до виконання добрих вчинків чи заповідей Господніх, наша віра слабне. І в кінці, коли приходять випробування, ми можемо відпасти. Так каже Слово Боже. По своїй суті діла людини не визначають її спасіння, але свідчать про її сутність і є індикатором, куди людина рухається. І хто її господар – Ісус Христос або диявол. Воскресіння життя і воскресіння суду. Слово Боже каже. В Даниїла написані є такі слова. Пророк Даниїл, 12 розділ. Я буду читати 2, 3 вірш. І багато хто з тих, хто що сплять у земному поросі, збудяться. Одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як світила небосводу. А ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Для віруючих ми вже воскресли для життя вічного. І віруючі воскреснуть першими, так каже Слово Боже. Об'явлення, 20 розділ, 4 вірш, каже: «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса, за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років». Слово Боже каже, що ті, що прийняли і виконали умови Христа, які жили вірою, вони отримають тіла, подібно тілу Ісуса. Слово Боже каже, що получимо ми тіла духовні. Це не буде таке тіло, як ми зараз маємо, а це буде нове тіло. Про це дуже детально описує апостол Павло в 1 Коринтян 15 розділі. Для невіруючих, для тих, які за життя не дбали і не виконували про заповіді Христа, Слово Боже каже, що підуть на вічну гидоту. Ми читали Даниїла. Будуть осуджені, будуть вкинуті в озеро огняне. Це сказано в Євангелії. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той окинений буде в озеро огняне. Книга життя – це є наш Агнець, наш Ісус Христос, який нас відкупив своєю кров'ю не за наші заслуги, а по своїй великій милості. І людська зіпсована природа, кожен з нас не шукав Бога, але Бог в першу чергу знайшов нас і притягнув до себе.
Ми мало зробили для свого спасіння. Господь нас тягнув і працює кожної хвилини, щоб ми спаслися. Всіма силами нас тягне до себе. І часто ми противимося. Але сьогодні ми маємо надію. Ми маємо надію на Господа. Ми маємо надію на те, що, живучи вірою, ми отримаємо життя вже тепер. І отримаємо життя в майбутньому. Сьогодні Слово Боже нам нагадує, що Ісус Христос ось-ось прийде, але вже як суддя. І кожна душа дасть звіт за використаний час життя. Бо є речі, які людина не може не робити. Це не поклонятися і не служити. І якщо свідомо не віддати своє життя Христу, то свідомо чи несвідомо людина віддає себе в рабство диявола. А він тільки приходить вкрасти, вбити і погубити. Сьогодні ще є час, щоб прийняти життя вічне. Прийти до Христа. Іван каже, усе, Євангеліє Івана, 6 розділ, 37 вірш, Ісус Христос каже, усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Амінь.